Вітаю! Зараз ми попробуємо включити програмний raytracing у такій культовій грі, як Stalker Тінь Чорнобиля. Одразу скажу, що буду я це робити на версії Enhanced Edition, тому що вона використовує останній DirectX 12, що позитивно складеться на роботі шейдера для цього решейду. Тому що оригінальний Stalker працює на DirectX 9 і не підтримується шейдером Complete rtgi. Налаштування графіки ви зараз можете бачити на екрані. Включимо зараз усе на максимальне і відключимо обов'язково зглажування. Це один із критеріїв успішної роботи даного шейдера. І також налаштування шейдера ви можете бачити у мене на екрані.
Знайшов там людину в білому халаті, та й давай їй скаржитися. Лікарю, що знайшла? А лікар йому: "Це тебе, шановний контролер попереджає. Але вилікуватися можна, і рецепт простий. Значить, як наступного разу підеш вглиб зони, обов'язково".
Підходь, поспілкуємося.
Це знати б раніше, що стільки тягати на собі доведеться. Патрони, їжа. І важить усе це ті.
Люди, я до вас посилаю хлопця.
Ці бувають.
Дійте за обставинами.
Де
Якщо буде потрібно, атакуйте.
як свої пальці.
Прийом. Добре, вовче, давай свого хлопця.
Якщо легко можете грошей.
Русский. Нет, не, артефакт, шмартефакт. Я же его не в трусы положу. Я его полагается.
Ще більше переживати почав. Ну гляньте, а потім подивилися. Та то ж зомбі вбило. А ото як від.
Тож ми стежитимемо за вами зі спостережного пункту. До цього глибокого та з іншого підтягнеться плоть, а усе на промінь рушиться від зомбі. А сам я.
Поранило.
Командир, там придурок какой-то внизу шляется. Шугнем? Отставить. Не хрен на мелочь боезапас тратить.
Ну, пусть живет.
Поранило мене. Поранило. Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик. Я своїм у таборі обов'язково передам, що ти мені допоміг.
Хлопці, тут вовк надіслав нам підмогу і наказ атакувати. Отже, вперед, герої!
Чего стоишь, сталкер? Хочешь пройти, иди сюда. Говорить будем. Нет, вали отсюда по-хорошему.
До уваги сталкерів. Шукаємо добровольців для виконання небезпечних, але добре оплачуваних завдань. Зацікавлені, підходьте до бару.